Три поради стосовно Великого посту. Порада перша. Протягом Великого посту менше споживайте їжі, але багато споживайте Божого Слова, Біблії. Порада друга. Протягом Великого посту усвідомлюйте, наскільки ми маленькі і залежні від Бога, і наскільки великий Бог. І третя порада, яка стосується не лише Великого посту, а стосується усього нашого життя. Щоб ми не лише менше їли їжі, але й, найголовніше, не їли один одного. Пам'ятаймо про це протягом усього цього періоду.